Про головне на цю мить у Dnipro News. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Поцілила ворожа міна. Воїн З С У Олександр проходить реабілітацію у Дніпрі. В'яжуть задля спільної перемоги. У Дніпрі бабусі започаткували рух допомоги військовим. Бюджет дві тисячі двадцять п'ять. Чи вистоїть наступного року малий та середній бізнес? Три райони Дніпропетровщини сьогодні атакував ворог. На Нікопольщині потерпали райцентр, Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Агресор застосував дрони камікадзе і артилерію, скинув боєприпас Б П Л А. Артобстріл пережила й Зеленодольська громада, що на Криворіжжі. По ній же російська армія вгатила ще й безпілотником. Вдарили окупанти і по Великомихайлівській громаді Синельниківського району. Там зайнялася суха трава, пожежу загасили. На щастя, минулося без жертв, повідомляє обласна військова адміністрація. Кожен новий день на фронті стає тяжким випробуванням для наших захисників. Військовому Олександру лише двадцять три роки. Захисник отримав тяжке поранення на полі бою. У нього поцілила ворожа міна. Олександр переніс тринадцять операцій, аби встати на ноги, і зараз проходить реабілітацію у Дніпрі. Деталі у нашому сюжеті.
Як би складно мені не було, але на цьому тренажері я зробив свої перші кроки і продовжую це робити кожного дня.
Олександр старанно займається на тренажері у реабілітаційному центрі Дніпра. Чоловіку лишень двадцять три роки. До служби, як і більшість молодих хлопців, його цікавили автомобілі та боротьба. Втім, у свої двадцять він підписав контракт та став до лав Зе Ес У.
Для мене почалась війна о п'ятій ранку, нас вивезли в поле і рядом прилетіли, ну, вгору снаряди, і отак зустрів війну. Ну, жорстко, несправедливо і ну, це безполезно. Ну, такі движення безполезні. Ну, це не для чого, просто коли війна закінчується, як кажуть, що потиснуть один одному руки і, і все закінчиться. А так, дуже боляче.
Війна, побратими та боротьба за незалежність. Хлопці тримали позиції та успішно боронили кожен клаптик землі. Втім, один день повністю змінив життя Олександра.
Це сталося на Харківському напрямку.
Просто прилетіла міна між мною та напарником, який був зі мною, і прилетіла мені в ногу. Я зрозумів, що я поранений, накинув турнікет і все, ждав евакуацію. Русня штурмувала, і з-за цього я пролежав дуже довго, не могли підійти наші. тринадцять операцій взагалі на ногу в мене було. І ось після двох місяців по госпіталям я опинився тут, в рекавері.
Наразі молодик відновлюється, травма була серйозною та складною. Деякий час він не міг рухати лівою ногою.
Досить складний випадок, тому що через те, що у нього було дуже важке травмування стегнової кістки, і так само є проблеми з м'якими тканинами, з м'язами, сухожиллями, то у нього є дуже сильне вкорочення м'язеве через те, що людина просто не використовувала кінцівку так, як треба протягом дня, тому що амплітуда дуже була знижена. Зараз він вже може це робити. Це просто додатково для того, щоб покращити мобільність суглобів, щоб розтягнути м'язи і кардіотренування.
Я відчуваю роботу м'язів, в мене м'яз розтягується.
Тобто він би, коли він тільки поступив, він би сюди просто не сів, тому що у нього коліно так не згинало. Зараз ми вже можемо це робити.
Плани надалі знайти дівчину, одружитись. Ну, якось пожити з цивільним життям трошки.
Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Черговий акт тероризму на Чернігівщині. Російські злочинці поцілили безпілотником по автівці, яка розвозила для мирних мешканців балони з газом. За останніми даними загинуло чотири людини, серед них шестирічна дитина. Також відомо про чотирьох поранених, серед яких чотирирічний хлопчик, тринадцятирічна дівчинка та двоє чоловіків. Через детонацію балонів також загорілися житлові будинки поблизу. Щодня екіпаж «Білі Янголи» вивозить до двадцяти людей з Курахівської громади. Через близькість позицій ворога евакуювати людей доводиться під бомбами, дронами та навіть коли поруч триває стрілецький бій.
З початку повномасштабної війни Дніпро прийняв рекордну кількість переселенців. Понад сто вісімдесят п'ять тисяч людей, тікаючи від війни, обрали будувати нове життя саме у нашому місті. Відірвані від власних осель, багато з них нині потребують особливого піклування про власне здоров'я. І для цього існує спеціальна програма. Як вона працює та які нововведення має вже цього місяця? Далі у сюжеті.
Ліки – це не розкіш, а необхідність, в тому числі й для внутрішньо переміщених осіб. А чи знали ви, що доступні препарати з частковою оплатою, а то й взагалі безкоштовно? Вікторія дізналась про програму «Доступні ліки» від своєї сімейної лікарки.
Коли я прийшла до неї з, зі своїми скаргами на підвищений тиск, на задишку, вона мене оглянула і сказала ну, про те, що я можу отримувати ліки або безкоштовно, або з доплатою.
Віднедавна таких препаратів стало ще більше. Програма охоплює засоби для лікування серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, розладів психіки та поведінки, епілепсії та інші.
На сьогодні більш ніж чотириста найменувань таких препаратів входить до цього переліку та дванадцять найменувань інсуліну.
Аби отримати їх переселенцям, треба лише звернутись до лікаря по рецепт.
Для внутрішньо переміщених осіб Національна служба охорони здоров'я радить тримати контакт із своїм сімейним лікарем. Сімейний лікар може дистанційно, тобто засобами телекомунікації або онлайн, створити рецепт, проконсультувати, видати направлення на обстеження.
Це дуже легко, лікар вводить в програму, мені, мені на телефон приходить е, ес ем ес.
Отримати ліки можна у будь-якій аптеці, що підтримує програму. Знайти її можна через чат-бот «Спитай Гриця» чи зателефонувавши до контакт-центру Національної служби здоров'я України, або навіть замовити на Укрпошту.
Ця програма, ну, це як допомога для нас, пацієнтів, і допомога для лікарів.
Анна Стасюк, Микола Худолій, Дніпро ТВ.
Взимку у теплі. В одному з будинків Дніпра з травня тривають планові роботи, аби в холодну пору забезпечити мешканців теплом. Утеплення проводять у рамках спеціальної програми, яка стала можливою завдяки співпраці з європейськими партнерами. Більше про це дивіться далі.
У Дніпрі в рамках всеукраїнської програми «Енергодім» завершують планові роботи з утеплення будинку.
Я так зацікавлена була фонд енергоефективності. Ми взяли теплі кредити, а потім же ж фонд енергоефективності пропозиції свої. І ну, ми вирішили М, Так вирішили, хотіли попробувати, спробувати, зможемо ми це осилити. Ну, з допомогою міста, да, ми це зробили.
Втілення проєкту неодноразово відкладали, спочатку через пандемію ковід дев'ятнадцять, а потім через війну.
Ми десять відсотків наших, е, двадцять відсотків місто нам якби подарував. Е, така цікава програма, сімдесят відсотків це Євросоюз внески свої.
Утеплювати дім почали ще першого травня. Сьогодні роботи вже майже завершені.
Люди работают.
Люди працюють від усього серця. Я от дивлюсь і, розумієте, не дивлячись на спеку, як вони вкладаються і хочуть все це зробити.
Ми чотири роки йшли до цього, так що ми дуже раді. Думали, що ніколи це не збудеться, а воно збулося. Мрії збулися, як кажуть.
Утеплення дозволить ще й зекономити та отримати більш приємні цифри у платіжках.
Ми сподіваємося, десь оціночно тридцять п'ять-сорок відсотків можливої потенційної економії будинок буде отримувати вже в, в, як сказати, в, в твердій валюті, в платіжках.
Загалом у дві тисячі двадцять першому році заявки на участь у програмі подали п'ятдесят два будинки. Артур Орел, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Обікрав квартиру, поки власниці не було вдома. У Дніпрі затримали п'ятдесятичотирирічного уродженця сусідньої області, який викрав гроші та прикраси. Злочин стався в одному з приватних будинків по проспекту Науки. Чоловіку загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Фура збила на смерть мотоцикліста у Кривому Розі. Попередньо вантажівка розверталася через дві суцільні на об'їзній. Мотоцикл, за словами свідків, летів на високій швидкості. Водія двоколісного намагалися реанімувати медики швидкої, однак травми були несумісні з життям. Нове оновлення для застосунку «Армія Плюс». Тепер військовослужбовці зможуть виправляти дані про свою службу без необхідності встановлення додаткових програм. Якщо дані про військову службу відсутні, користувач може просто заповнити форму в «Армія Плюс» та отримати номер заявки для відстеження статусу. Таке оновлення значно спростить процес актуалізації даних для військовослужбовців. Чи вистоїть наступного року малий та середній бізнес? Питання, яким зараз переймаються фахівці. У Верховній Раді продовжують опрацьовувати проєкт бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Строк подання поправок завершився, їх велика кількість. Очікується, що голосування в першому читанні за держбюджет буде наприкінці жовтня. Ухвалити його мають до першого грудня. Що пропонують підприємці? Докладніше у наступному сюжеті.
Чи зможе вижити малий та середній бізнес у нинішніх економічних умовах? Олена Кістриця – підприємниця з бухгалтерського обслуговування. У бізнесі близько двадцяти років. З проблемами ФОПів стикається чи не щодня.
Просто вбивство економіки. Людей не хватає, грошей не хватає, спросу немає, енергетики немає і ще й вищі налоги. Ну відкіля буде розвиватися економіка? Багато підприємців вже уїхало. Уїхало багато жінок, а в нашому малому бізнесу завжди традиційно було багато жінок.
Серед наслідків останніх податкових змін – скорочення робочих місць і можливостей звичайних українців щось купувати. Під час Великої війни податки збільшилися вже вдруге. Також змінилися правила гри, кажуть експерти.
Збільшились податки на громадян, що, на мій погляд, є порушенням Конституції, бо Конституція забороняє будь-яким законодавчим актом погіршувати стан громадян. А громадяни є платниками військового збору, який з полутора відсотків став п'ять відсотків.
Введення податків авансом для А З С також матимуть наслідки для бізнесу та загалом українців, попереджають фахівці.
Також є питання щодо незначних таких немережевих е, суб'єктів е, паливного ринку. У них новація є така податкова, як авансові внески, чи зможуть вони витримати, чи ні. Перше, що буде відбуватися, це буде відбуватися стрімкий рост інфляційних процесів.
На думку підприємниці Олени Кістриці, в Україні в розпалі, окрім головної, ще й економічна війна.
Я не буду прізвища називати, хто із них агенти, хто корупціонери, хто полезні ідіоти. Ну от полезні ідіоти кричать: давайте, давайте податки, корупціонери ворують, а агенти під локоть підштовхують, давайте повище податки, щоб цю Україну наконець, нарешті добити. Тому що це війна. Я от себе відчуваю, як в окопі, ну, чесно.
Підприємці кажуть, проєкт бюджету у первісному вигляді не може бути прийнятий, тож взяли участь у внесенні правок.
Ми пропонуємо прив'язати першу групу до прожиткового мінімуму, а також друга група спрощеної системи оподаткування знизити з десяти відсотків військового збору від мінімальної заробітної плати до п'яти. І от таке навантаження більш-менш, яке бізнес може потягнути.
Підприємці пропонують брати більше грошей з тих, хто має, а не намагається просто вижити.
Замість навантаження на бізнес ми пропонуємо податок на споживання. Той, хто більше споживає, той більше платить. Це більш справедливіше буде рішення, ніж так от просто обкласти податками бізнес. А податок на споживання будуть платити всі, хто і є зареєстрований, той, хто працює в тіні. Тобто це більш равномірно воно розподілиться між е, громадянами України.
Строк подання поправок завершився, їх велика кількість, не менше ніж півтори-дві тисячі, уточнює голова парламентського комітету з питань бюджету Роксолана Підласа. Очікується, що голосування в першому читанні за держбюджет двадцять двадцять п'ять буде наприкінці жовтня. Ухвалити його мають до першого грудня. Оксана Ващенко, Іван Пономарьов, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Президент України Володимир Зеленський зустрівся з очільниками ем зе ес Литви та Польщі. Обговорили російський терор та необхідність застосування далекобійної зброї по військових цілях Росії, реалізацію двосторонніх безпекових угод і прискорення вступу України до Є С і НАТО тощо. один і сім мільярдів доларів надасть Україні Швейцарія. Про це повідомив уряд держави. один і два мільярди будуть витрачені на розмінування, гуманітарну допомогу та самоврядування, а п'ятсот мільйонів підуть на програму з відновлення. Російські ЗМІ поширили фейк, що нібито Україна обстріляла Курську АЕС із «Хаймарс». Росіяни показали у відеофрагменті незрозумілого походження пожежу в Курчатові. Зокрема, на відео видно, що вибух відбувся на поверхні землі. Тож, як зазначає керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, ця ситуація не має нічого спільного з обстрілом АЕС.
Звісно ж, ніхто не бив по АЕС. У цьому немає жодної доцільності. Росіяни показують якусь пожежу в Курчатові, і на відео є вибух на землі. До чого тут обстріл АЕС? Вона далеко.
Бабусі для зе ес у. З початку повномасштабного вторгнення підопічні терцентру Дніпра започаткували власний рух допомоги для військових. Вже третій рік поспіль жінки вкладають власну душу та тепло у цю справу. А саме в'яжуть шкарпетки, шиють спідню білизну та роблять обереги, які відправляють українським захисникам та захисницям. До центру волонтерки приходять чи не щодня, як на працю. Та говорять, тут відпочивають душею та тілом, адже роблять велике діло задля спільної перемоги. Скільки речей вже відправили на фронт та що мотивує волонтерок, дивіться у наступному сюжеті.
Шкарпетки, білизна та обереги у формі янголят. Все це бабусі-волонтерки роблять власноруч для військових у терцентрі Дніпра. Кожна зайнята своїм ділом. Так, пані Валентина шиє саме нижню білизну. Говорить, це найменше, що вона може зробити для захисників.
Я особисто зробила викройку <laughs> таку сама, придумала універсальну. І шию, шию труси. Все ми робимо з душею, з молитвою материнською. Наші діти відчувають це. Ми нашиваємо, ми заказуємо такі нашивочки і е, нашиваємо, щоб хлопці бачили, що це ш'ють не цех, Не, не якесь там підприємство, а це шиють бабусі.
А ось пані Поліна займається оберегами. Жінка прийшла до центру торік. Говорить, це був поклик серця.
Я вважаю, що кожен українець, кожна жінка, кожен чоловік, кожен може щось робити.
Волонтерки кажуть, що роблять оберіг у вигляді янгола неспроста.
Оберіг – це слово, яке походить від слова «берегти». Оберіги ми робимо у вигляді ангелочка. Коли ми їх виготовляємо, ми вкладаємо всю душу сюди. І весь час я кручу, кручу і кажу: Господи, дітки, щоб вони вас берегли, покладіть його до серця і носіть з собою.
Пані Юлія робить спеціальні міні-килимки для захисників.
Це такі коврики, як їх називають подпопа, щоб хлопцям в техніці сидіти на залізі було м'якше, та і на землі теж, щоб їм було добре, гарно. Ну, от ми їх і плетемо, ці коврики. Із всякого допоміжного матеріалу. Де що знайдемо, які кофти, там, юбки, спіднички.
Допомагати українським захисникам та захисницям волонтерки почали з початку повномасштабного вторгнення.
Передали близько двох тисяч одиниць спідньої білизни, більше чотирьох тисяч подушок, також це в'язані килимки вісімсот двадцять п'ять штук. От останній раз ми передавали допомогу, це першого жовтня цього року.
Долучитись до волонтерського руху можуть усі охочі, або за бажанням можна приносити тканини для речей. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. За завданням міського голови Бориса Філатова, всі комунальні служби Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. А більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Facebook. На цьому в мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!